Привіт, народ. Здав трошки зерна, появилося пару гривень і хочу поміняти на тракторі задні колеса. У мене вже вони, ну, в поганому стані. Як бачите, вже і, і виробітка на один палець сантиметра два. Ну, пора їх поміняти. І от таке невелике питання. Може, хтось купляв недавно і підкаже, що обрати, якого виробника. Напереді в мене стоїть білшина. Де то вона? Ну, я її зараз не розглядаю, вона мені не подобається зовсім. Вона занадто м'яка і відриває куски. Не знаю, де тут. Десь от є, що кусок протектора відірваний. Ну, білшина, які там ще вольтайр, таке не розглядаю. Дивлюся, в інтернеті є турецька, індійська, китайська, польська. Може, хто яку ставив. Може, хтось скаже, яку не брати, порадить. Ну, що не сподобалося і чим не сподобалося. Ціни приблизно вісімнадцять-двадцять тисяч колесо. Такі, якщо не рахувати там Мішлена чи якогось там Мітаса. А такі більш бюджетні, можна сказати. Я так розумію, що треба брати найкраще це радіально. Ну, це, в принципі, зрозуміло, що ну, тут, бачите, трошки краще, менш потріскано. Але вони вже доходжують свій вік. І от, якого виробника взяти? Підкажіть, хто купляв давно, недавно. Бо є як мінімум чотирнадцять шин, яких я передивився. Отака в мене стояла сто тридцять три, ну вона слабенька. Можна, можна взяти щось сто сорок один. Отак, отака стояла. Ну, яку брати, яка там слойність, яку краще, не знаю. Підкажіть, бо просто, просто не знаю, що замовити. Сума якби не мала. Дві шини буду міняти заразом. Дві шини коштують, ну, самі розумієте, десь сорок-сорок п'ять тисяч. Хотілося б, ну, взяти, щоб оці, наприклад, що на тракторі вони років п'ятнадцять відходили, це точно. Ну, в мене нема таких гектарів, щоб вони там так стиралися. А після того, як купив ведучого моста, то вони взагалі практично перестали зношуватися. Але там протектор великий, тут протектор малий. Трошки як то не, не смертельно, але тут сантиметрів чотири, це точно Два пальці, а там тільки в один. Ну, трошки є різнобій. То що, то порадьте, яку краще брати, яку краще не брати, на що звернути увагу. Дивлюся, що там є слойність і все те, всі ті діла. Там індекс швидкості, хоча то ж М Т З, яка там швидкість. І отак, не, не знаю, що замовити, щоб потім не шкодувати і не плюватися. Ну, може, хто що підкаже, чекаю ваші коментарі.